Перестаньте лікувати ротавірус антибіотиками. Я звертаюсь до вас, колеги, зі стаціонару, тому що ця помилка повторюється з року в рік. Ось показую вам пацієнта, який п'ять днів отримував антибіотики, до речі, не прості, а аміноглікозиди, амікацин плюс цефадокс. А в результаті тест показав ротавірус. Симптоми були такі, як блювання, понос і прожилки крові. То, що насторожило лікаря, ну я так думаю, це прожилки крові, гемоколіт, і дитина отримувала антибіотики, хоча це був банально ротавірус. Звісно, в мене питання до батьків, які вчасно від ротавірусу не зробили щеплення, але це вже інше питання. Але це ж батьки, вони цього не розуміють, а ви лікарі, ви навчались, тим паче це київська лікарня, це не якесь забите село, вибачте. Тому, колеги, перед тим, як ви призначаєте антибіотики, зробіть хоча б тест на ротавірус. Це коштує дві копійки. Ну, це не серйозно, колеги все бачать, все читають. Тому, будь ласка, не дискредитуйте медицину. Від ротавіруса є щеплення, ротавірус антибіотиком не лікується, все, що потрібно, це інфузійні розчини, якщо дитина має діарею, блювання, понос, тобто електроліти, симптоматичні протиблювотні препарати. Ну і все. Думаю, це не буде зайвим ще раз нагадати про протокол лікування ротавіруса.